Нержавіючий трійник приварний – це важливий елемент трубопровідної системи, який використовується для створення відгалужень від основної труби. Виріб виготовляється з нержавіючої сталі, що забезпечує його довговічність, стійкість до корозії та високу механічну міцність. Такі трійники потрібні в різних галузях промисловості, включаючи хімічну, харчову, нафтогазову та енергетичну. Головною особливістю нержавіючого приварного трійника є його здатність витримувати високі температури, тиск та вплив агресивних середовищ. Це робить його незамінним для експлуатації у складних умовах, де важливі надійність та тривалий термін служби. Процес установки здійснюється методом зварювання, що забезпечує максимальну герметичність з'єднань та виключає ймовірність витоків. Їх використання сприяє рівномірному розподілу потоків усередині системи, підвищуючи її ефективність та продуктивність. Можемо запропонувати вам розміри від ДУ-10 до ДУ-200 з нержавіючої сталі AISI 304 або AISI 316. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання в описі.